Так, доброго дня. Розпочинаємо роботу комісії. Значить, присутні всі, за винятком двох членів комісії. Кравченко Роман Леонідович і Котровський Едуарда Павловича. Відсутні з поважних причин. Запрошені Рожкован Сергій Миколаївич, Іващенко Вікторія, Чорний Сергій Васильович, Левицька і Баранов. Це ті, які будуть звітувати перед нами сьогодні. Порядок денний у вас на руках.
Так, да.
Є необхідність зачитувати?
Ні, не треба.
Немає. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Так, проти, утримався, приймається. І так, запрошуємо, будь ласка, да, до виступу, до свого звіту запрошуємо Іващенко Вікторію Володимирівну про надання дозволу комунальному підприємству «Комунальник» на придбання надмогильної плити загиблому військовослужбовцю Ковальчуку Анатолію Анатолійовичу. Будь ласка.
Так, в зв'язку з відсутністю членів сім'ї в порядку черговості родинних зв'язків, які мають право на отримання одноразової матеріальної допомоги на відшкодування частини витрат, понесених на придбання надмогильної плити відповідно до програми по наданню одноразової матеріальної допомоги мешканцям Бобринецької міської територіальної громади, які опинилися в складних життєвих обставинах, соціальна підтримка учасників антитерористичної операції, членів їх сімей, сімей загиблих учасників АТО ООС та вшанування пам'яті загиблих на 20-25 роки, затверджено рішенням Бобринецької міської ради від 24 грудня 2020 року 192, надати дозвіл комунальному підприємству «Комунальник» Бобринецької міської ради на перерахування коштів для придбання надмогильної плити загиблому військовослужбовцю Ковальчуку Анатолію Анатолійовичу, який брав безпосередню участь у бойових діях та забезпечував здійснення заходів національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації 24 лютого 2022 року в розмірі 40 тисяч гривень в рамках програми благоустрою населених пунктів Бобринецької міської територіальної громади на 22-25 роки. Комунальному підприємству «Комунальник» Бобринецької міської ради здійснити оплату за придбання надмогильної плити загиблому військовослужбовцю Ковальчуку Анатолію Анатолійовичу в межах затверджених видатків на 2025 рік. Організація благоустрою населених пунктів. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, власності, інвестиційної діяльності та приватизації, регуляторної політики, підприємництва, торгівлі, споживчого ринку та побутового обслуговування населення, голова комісії В'ячеслав Андрощук, постійну комісію з питань охорони здоров'я, освіти, праці, соціального захисту, соціального забезпечення населення, культури та спорту, голова комісії Лариса Цесарська, першого заступника міського голови Валентина Музику, заступника міського голови з соціально-гуманітарних питань Ірину Харчивну та заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади, житлово-комунального господарства, архітектури та будівництва Євгенія Кулика.
Всім дають по 40 тисяч, да? На плити.
Родини, які звертаються, 30 тисяч виділено в нас в програмі.
Да.
Це військові, які не мають першочергових ні родинних, то займається комунальник на перерахунок і Да.
То йому 40. Тому що немає нікого.
Да.
Ага, це таке порядок. Ну що, виносимо на сесію? Да?
Да.
Да, виносимо. Хто за, проти, утримався, приймається. Так, пропоную запросити Чорного Сергія Васильовича. Я не бачу, де Сергій Миколаївич? Да? А, ну хорошо, да. Доброго дня, Сергій Миколаївич. Так, у Сергія Миколаївича питання перше.
Перше.
Значить, про пропозицію та надання згоди передачі апарата рентгенівського, діагностичного. У вас там написано, щоб я не читала.
Да, у нас тут є.
Будь ласка, Сергій Миколаївич, що ви нам розкажете?
Скажу так, що історія з розгляду цього питання тягнеться ще 22-23 роки. В цьому році розглядалося на засіданні виконавчого комітету і заслуховувалося на пленарному засіданні міської ради. За результатами цих розглядів вноситься наступний проект рішення. Проект рішення має назву «Про пропозицію та надання згоди на передачу апарата рентгенівського діагностичного пересувного серії Мобіло 32 виробництва компанії Arcom International SRL із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Кропивницького району в комунальну власність Бобринецької міської територіальної громади. В даному випадку, посилаючись на Закон України про місцеве самоврядування, про передачу об'єктів державної і комунальної власності, враховуючи лист Кетрисанівської сільської ради, у якому вноситься пропозиція звернутися до Кропивницької районної ради по питанню
Доброго дня.
Доброго дня. По питанню цього рентгенівського діагностичного пересувного апарата. З метою забезпечення задоволення потреб жителів Бобринецької міської, Кетрисанівської сільської територіальних громад, інших категорій громадян, в тому числі військовослужбовців у рентгенографічних дослідженнях з використанням апарату рентгенівського діагностичного виробництва компанії Arcom International, міська рада вирішила, пропонується за пунктом першим рішення Запропонувати Кропивницькій районній раді передати апарат рентгенівський діагностичний пересувний серії Mobile 32 виробництва компанії Arcom International SRL, придбаний у 2024 році у ТОВ Товариства з обмеженою відповідальністю «Союз медицини та технології», місто Київ, за рахунок субвенції з бюджету Кетрисанівської територіальної громади до районного бюджету Кропивницького району в сумі 2,8 мільйона гривень. Із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Кропивницького району в комунальну власність Бобринецької міської територіальної громади для використання за цільовим призначенням та забезпечення статутної діяльності комунального некомерційного підприємства «Бобринецька лікарня» Бобринецької міської ради. За пунктом другим проекту рішення пропонується надати згоду на передачу апарата рентгенівського діагностичного пересувного серії Mobile 32 виробництва компанії Arcom International SRL, придбаного у 2024 році у товариства з обмеженою відповідальністю «Союз медицини та технологій», місто Київ. Придбано за рахунок субвенції з бюджету Кетрисанівської сільської територіальної громади до районного бюджету Кропивницького району в сумі 2,8 мільйона гривень. Із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Кропивницького району в комунальну власність Бобринецької міської територіальної громади для використання за цільовим призначенням та забезпечення статутної діяльності комунального некомерційного підприємства «Бобринецька лікарня» Бобринецької міської ради. Нарешті, за пунктом третім пропонованого проекту рішення пропонується покласти контроль за виконанням даного рішення на дві постійні комісії. На постійну комісію міської ради з питань бюджету, фінансів, власності, голова комісії В'ячеслав Андрощук, і на постійну комісію міської ради з питань охорони здоров'я, освіти, праці, соціального захисту, голова комісії Лариса Цесарська. Прошу підтримати.
Так, я, Сергій Ніколаївич, якщо ви не заперечуєте, буквально декілька речень скажу популярно для людей. Вони кое-що знають, а я поясню, а ви мене поправите, вдруг я щось не прав.
Може, й додам щось там.
Да. Значить, Кетрисанівською сільською радою, так щоб коротко, було обіцяно, публічно було це обіцяно, передати, значить, купують цей рентгенапарат, тому що зверталась неодноразово Лариса Віталіївна, адміністрація лікарні, і вони пообіцяли, що вони дадуть цей рентгенапарат саме на нашу Бобринецьку лікарню. Але в зв'язку з тим, це зв'язано з фінансовими операціями, їх Вони домовилися, не знаю, на якому там рівні, було домовлено передати спочатку в Кропивницьку лікарню цей апарат, і він зараз там знаходиться, так, Сергій Миколаївич?
Да.
В Кропивницькій лікарні і введений в експлуатацію.
І введений в експлуатацію
Я знаю цей апарат, я його бачила, тому що я, коли мені робили операцію, я користувалася неодноразово цим апаратом. Це дуже хороший апарат, він пересувний, лежить в палаті, тобі заїхали, все зробили, сфотографували і поїхали. Є спеціальна людина, яка цим займається і так далі. І для того, щоб коли почали, підняли, Лариса Віталіївна підняла питання, головний як директор комунального підприємства, вона підняла це питання про те, що ви ж обіцяли нам, що ж воно там. То вони зустрілися на високому, скажімо так, рівні, це Кропивницькій районній раді, з присутності голови Кропивницької районної ради Лариса Віталіївна була, був Леонід Григорович і був головний лікар. В принципі, їй, звісно, жалко, вона не знає, як себе вести, віддавати чи не віддавати. Ну, зараз останнє слово повинна сказати Кропивницька районна рада, яка збирається реже, чим Новий год.
20, 20-го на сесії.
Да, у них буде 20-та сесія, але літня вряд ли, вони практично не збираються чомусь. Це є публічна інформація така, я знаю від наших депутатів, що практично, а 20-го точно її не буде. Я знаю, що наші депутати теж не будуть там. Тому, ну, сказати, возлагати якісь надіжди на те, що надії на те, що передадуть цей апарат, ні. Але це буде залежати все-таки на сьогоднішній день від депутатів Кропивницької районної ради. Це треба забрати. Ну, ви представляєте, коли вже воно війшло, взяли людину, платять людині гроші, з нею укладений трудовий договір з цією людиною безстроковий, вона там здійснює обслугу всіх. Ну, це нереально. Але ми зі своєї сторони ми повинні зробити крок. Я вважаю питання, яке заслуговує, щоб його винесли на сесію. Ми повинні зробити свій крок для того, щоб знали, що депутати Бобринецької міської ради наполягають на тому, щоб його все-таки передали нашій лікарні. Це щоб коротко і так, щоб популярно, може, Сергій Ніколаївич, бо у нас, щоб ми вспіли на сесію.
Ну, цей проект рішення узгоджений з Кропивницькою районною радою.
Значить,
Ну, ми підтримуємо, да.
да.
Я три рази міняв його, вносив зміни з урахуванням їхніх побажань.
Текст.
Прошу підтримати.
Дякуємо, Сергій Миколаївич, дякуємо за вашу інформацію. Хай Чорний зайде, якщо вам не важко.
Добрий день.
Добрий день.
Добре.
Так, я, присядьте, Сергій Васильович, я від нашої комісії хочу привітати Сергія Васильовича з призначенням на посаду шостим числом, да, призначення на посаду начальника відділу культури, туризму, культурної спадщини.
Вітаємо. Культурної спадщини.
Та охорони культурної спадщини.
Це саме інтересне, охорони культурної спадщини.
Ну, то й добре.
Це саме цікаве і це саме, скажімо, болезненне, але він справиться, він пройшов уже Крим і Рим. Він не тільки людина творча, не тільки серйозний організатор, але я думаю, що він з усім справиться. Він набирає свою команду одну, за винятком бухгалтерії. Бухгалтерія там у нього аси сидять. Я знаю цих бухгалтерів, я з ними працювала довгі роки, так що йому в цьому плані повезло. Бухгалтерія – це 90% успіху начальника. І, значить, питання, яке ми сьогодні розглядаємо, яке буде звітувати Сергій Васильович, значить, я йому трошки поможу, поясню нашим членам комісії, а ви потім вже зачитаєте проект. Значить, про надання дозволу на розміщення закладів культури Бобринецької міської ради. Значить, ви знаєте, що це у нас що? Це у нас оцей комплекс, який на Леніна, да? Це у нас що?
Центр культури і дозвілля.
Будинок культури.
Ні.
Оце комплекс. Оце.
Ні.
Будинок культури.
Буде то будинок культури, да?
А потім пішла філія. Будинок культури — це філія номер 1.
Ага, да. Коротше, треба зробити порядок і дати дозвіл, щоб там були музей, дом культури, потім що там ще, як окремі,
Бібліотека — це філія номер 2. Як окремі.
Зрозуміло.
да.
Це для чого потрібно? Для того, щоб коли виникає питання ремонту або якісь вкладення в будівельник, бухгалтерія не пускає ця там їхня система, що як заплатити там за якісь кошти, там, які виділили на бібліотеку, там, чи на музей, чи на філію, що.
Право власності будівлі є ж.
То, що воно ті буде. Ні. Що ви плануєте, скажіть?
Так, в общем, давайте я зачитаю, потім далі, що.
А ну, прочитай.
Ага.
Значить, проект рішення про надання дозволу на розміщення закладів культури Бобринецької міської ради.
А, ну, що міська рада дає дозвіл на розміщення в своїх приміщеннях.
Да. Значить, Бобринецька міська рада вирішила надати дозвіл на розміщення закладів культури Бобринецької міської ради, <coughs> комунальний заклад міська публічна бібліотека в приміщенні відокремленого структурного підрозділу філії номер 1 міський будинок культури. Філія номер 1 це називається.
Угу.
Далі, комунального закладу Центр культури та дозвілля. Оце весь комплекс, про який тільки що говорила Лариса Івановна. Значить, загальною площею 258 квадратних метрів займає публічна бібліотека наша. Далі, комунальний заклад Бобринецький міський краєзнавчий музей імені Смоленчука Бобринецької міської ради в приміщенні структурного підрозділу того ж самого філії номер 1 Комунального закладу Центр культури та дозвілля. Значить, площею 256 квадратних метрів. Далі відокремлений структурний підрозділ філія номер 2 Коржівська бібліотека комунального закладу міська публічна бібліотека Бобринецької міської ради в приміщенні відокремленого структурного підрозділу філії номер 2 Коржівський клуб комунального закладу Центр культури та дозвілля молоді Бобринецької міської ради загальною площею 24 квадратних метри. Це в Коржеві в клубі знаходиться бібліотека в кімнатці 24 квадратних метри. Далі відокремлений структурний підрозділ філія номер 3 це Дібрівська бібліотека комунального закладу міська публічна бібліотека Бобринецької міської ради в приміщенні відокремленого структурного підрозділу філії номер 3 Дібрівський клуб відповідно. Комунального закладу Центр культури та дозвілля молоді Бобринецької міської ради загальною площею 48 квадратних метрів в Дібрівському клубі займає бібліотека. Значить, друге, відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Бобринецької міської ради забезпечити оплату послуг за спожиті енергоносії за рахунок коштів, передбачених на утримання закладів культури. І третє, контроль за виконання даного рішення покласти на постійну депутатську комісію міської ради з питань охорони здоров'я, освіти, праці, соціального захисту та соціального забезпечення населення, культури і спорту, голова Лариса Цесарська та заступник міського голови соціально-гуманітарних питань Ірина Харченко.
Сергій Васильович, я, може, прослухала, а ця бібліотека, що напроти мене в ЦНАПі, ви називали її чи ні?
Чому ми тут не називали?
Чого? А це не вважається філією?
Я вам за цю точно не скажу, то це вони йдуть у нас в комплекс.
Ну там же є.
Просто приміщення, мабуть,
От, да, можливо, що там
Може, це просто,
пов'язано з приміщенням.
приміщення не стосується цього нашого центру.
може, приміщення от цієї бібліотеки, яка центральна? Так.
Ні, просто право власності, мабуть, на оці є, а на ту, навірно, під питанням. На те приміщення. Того й дозвіл не дається поки.
Да. Сергій Васильович, ну, имейте в виду, хорошо?
Угу.
Да, добре. Угу.
Просто виясните. Так, як ви вважаєте, доцільно винести на сесію?
Да, все зрозуміло,
Виносимо, да.
Виносимо.
да.
Дякуємо, Сергій Васильович.
Добре.
Скажіть, пожалуйста, якщо вам не важко, щоб зайшла Левицька.
Ми не голосуємо.
Щас ми проголосуємо. Так, хто за те, що винести? Дякую, Сергій Васильович.
Да.
Так, приймається одноголосно. Так, це ваше питання, Сергій Васильович. Доброго дня.
Лікарня, да.
Ольга Олександрівна, ми знаємо ваше питання. Ви вносите зміни, так, своїми словами пару слов, а потім
Відповідно до проектним рішенням пропонується внести зміни, а саме пункт 24 додатку до програми, це проведення поточного ремонту відділень та господарських приміщень, в тому числі котелень. По плану там у нас стоїть взагалі 850 тисяч, але ми просимо 150 тисяч на проведення ремонту котельні.
Щоб внести зміни.
Проект рішення ви зачитаєте на сесії.
Добре.
Доцільно виносити дане питання.
Да.
Да.
Сергій Іванович, ви ж як спеціаліст.
Конечно.
Ви вважаєте?
Ремонти надо, так що надо голосувати і
Надо.
Хватило б коштів.
Надо, да.
підтримувати, да.
Хорошо. Хто за?
Угу.
Підтримується. Дякую вам.
Дякую.
Ну, хай Баранов зайде, скажіть, будь ласка. Ну, три питання.
Угу. Про делегування.
Да.
Да, добрий день.
Добрий день.
Олександр Володимирович, з якого ми питання почнемо? Про делегування.
Та яке скажете?
Ну, п'яте, да.
Да, давайте про делегування відділу культури, так, повноважень
Так.
П'яте.
Це ваше.
замовника робіт на 25
Ага.
Раз, два, три.
Да, сейчас, стоп.
рік.
Так, відділу освіти, відділу культури. Ну, похожі.
Це хто? Ага, це міська рада делегує повноваження.
Да.
Угу.
Ну, получається, конкретному відділу, ну, тут два похожих питання.
Угу.
Значить, перший пункт пропонується такий: делегувати відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Бобринецької міської ради повноваження замовника робіт на проведення ремонту реставраційного фасадів, покрівлі і застосування і пристосування осіб з інвалідністю вхідної частини будівлі комунального закладу Бобринецький міський краєзнавчий музей імені Смоленчука. Ну, за адресою місто Бобринець, вулиця Миколаївська, 78. Другим пунктом надається відділу культури, ну, опять же, дозвіл на проведення обстеження, виготовлення науково-проектної документації, проведення експертизи по об'єкту будівлі комунальний заклад, краєзнавчий музей, ну, за адресою місто Бобринець, вулиця Миколаївська, 78. Контроль за виконанням даного рішення покладається на постійну депутатську комісію, ну, цю ж профільну, да, охорони здоров'я, голова комісії Лариса Цесарська, та постійну комісію з питань ЖКГ, будівництва, архітектури, голова комісії Анатолій Цесарський та заступника міського голови, ну, профільного з питань ЖКГ, містобудування, архітектури
На нашу, да, профільну, да.
Угу.
Євгенія Кулика.
Угу.
Це, виходить, по цьому ж об'єкту, ну, напроти, як, колишньої ратуші, де ми зараз знаходимося, буде, ну, планується здійснити як, ремонт, реставраційний ремонт фасадів будівлі, ну, двохетажної, там з двору воно ще й третій етаж, так називаємо «Ласточкине гніздо», і капітальний ремонт даху
Де ми знаходимося.
Знаємо ми його.
цієї будівлі, фасади і дах.
Угу. Угу.
Які кошти передбачені?
Ну, поки що, ну це як, виходить, одна документація буде замовлятися, <clears throat> ну як, за рахунок міської ради, ну, і одна і друга, там це по ремонту фасаду. Це планується залучити кошти гранта міжнародних організацій, це європейських, і здійснити оце ж, ну, ремонт, ну, в основному там, це, ну, такий спеціалізований Ну, гранти для відновлення будівель пам'яток містобудування архітектури. Ну, вона є пам'яткою містобудування архітектури, ну, місцевого значення, виходить.
Угу.
Ну, це планується.
А міська рада скільки планує виділити?
Ну, по коштах, я не знаю, це ми делегуємо.
Буду дивитися, скільки дадуть гранти, да?
Да, ми за свої кошти це проведемо обстеження технічного стану, ну, здійснимо звіт про технічний стан будівлі, потім замовимо ПКД і проведемо експертизу.
Повноваження.
А на будівельні роботи буде виділятися все ж таки Да.
Тільки фонду. Так, дякую. Давайте ми за п'яте проголосуємо окремо. Виносимо?
Да.
Виносимо.
Виносимо одноголосно. За шосте питання виносимо?
Це комплекс будівель, да?
Виносимо, да.
Музей і хто там?
Да.
Бібліотека і клуб чи хто?
Ну, воно як?
Ну, три питання.
Там же ж як?
Ой, перший музей, а друге?
Ну, це музей, але його історична назва будинок музею історії та будинок типографії. Ну, колись він називався.
Ні, а шосте питання. Це ж вже не музей?
Ні, ну в мене похожі два питання. Це ж по відділу культури, да, делегуємо повноваження
Тоже музей там.
Під замовника робіт у нас є.
замовника робіт, да, по визначенню, ось о, міцності цегли, ну, цього ж об'єкту.
Угу.
Ну, це там окрема експертиза буде проводитися у
Понятно. Те саме з тим же
Шосте те
спеціальній
таки.
саме.
лабораторії строїтелів. Бо, ну, осипалися каркаси, посадка, сипеться кирпич, ну, це таке.
Понятно. Зрозуміло, да.
Так, голосуємо за шосте, виносимо?
Ну да, що
Виносимо, да.
Виносимо, так. І сьоме, да, всі похожі, але мають свою.
ідентичні, да.
По освіті, так? Да?
Сьоме питання.
Спорт, да.
Ага. Так, значить, по даному питанню пропонуються такі пункти. Делегувати відділу освіти, культури, молоді та спорту повноваження замовника робіт з проведення капітального ремонту внутрішньої системи опалення Бобринецького дошкільного навчального закладу «Сонечко» за адресою місто Бобринець, вулиця Вознесенська, 18. Ну, другим пунктом надається теж дозвіл відділу освіти, молоді та спорту на проведення обстеження, ну, виготовлення звіту про технічний стан, виготовлення проектно-кошторисної документації та проведення експертизи по об'єкту капітальний ремонт внутрішньої системи опалення дитячого садка «Сонечко». Ну, за час експлуатації там біля 60 років вже. Система опалення, ну, подземна час особливо згнила труба.
Я була там, я бачила.
Це повністю будемо міняти.
Я бачила. І говорила з директором садика.
Планується там. Бо я можу, в мене, ну, там окремим цим є програма, це виділяється 1 600 000 з бюджету міської ради. Це звіт про технічний стан, ПКД, експертиза і проведення будівельних робіт. Це 1 600 000, да.
За все мільйон.
Угу.
Ну,
Ну, плануємо, що
Я
що ж,
це
теж тільки за сонечко.
все дорого.
хватить цих грошей, да.
Да, хай
Піду за сонечко.
Повністю це двохетажне здання, повністю вся
ремонтується, да.
Так, виносимо?
система отоплення, це буде
Да.
Конечно, да.
вирізатися,
Виносимо, да?
Да, да.
це.
Так, дякую вам, дякую членам комісії.
Дякую. Ще три питання, да? Дякую.
Переходимо на сесію. Нема питань?
Да, хай. Ні.